Старий одружився на молодій дівчині. Через рік дід привіз її до лікарні народжувати. "Ну, ви даєте, — сказав лікар. Треба завжди тримати мотор робочим, — гордо відповів дід. Через рік знову привозить дружину народжувати. "Ну, дідуван, ти кремень, — здивувався лікар. "Мотор треба тримати робочим, — гордо відповів дід. Через рік знову дружина народжує. Лікар дідові: "Гей, дідусю, поміняй масло, чорненький народився".
Вовочка приходить в школу з трьома шишками на лобі. Вчителька запитує: "Вовочка, що з тобою трапилося?" Він розповідає: "Вчора ми лягли спати, тато запитує: 'Вовка, ти спиш?' Я кажу: 'Ні'. Отримав по лобі. Через півгодини тато запитує: 'Вовка, ти спиш?' Я кажу: 'Сплю'. Бабах по лобу. Ще через півгодини тато запитує: 'Вовка, ти спиш?' Я мовчу. Тато каже мамі: 'Поїхали'. А я запитую: 'Куди?'
Молодий вчитель математики з похмілля прийшов на урок і думає, що ж йому зробити, щоб піти похмелитися. "Діти, записуйте задачу. Летіло два лебеді, один зелений, а другий на схід. Скільки коштує кілограм цукерок, якщо козир черва?" З місця встає Вовочка і каже до вчителя: "Вам, напевно, 24 роки?" "Так, а звідки ти знаєш?" "Бо мені 12, і тато каже, що я наполовину дебіл".
Йде мама в гості. "Діти, тато прийде з роботи п'яний, ви його роздягніть до поясу і вкладіть спати". Діти: "Мамо, а чому до поясу?" Мама: "Нижче змій, він вас укусить". За годину дзвінок. Мама: "Ну що, діти, прийшов тато?" Діти: "Тато прийшов, ми його розділи повністю і вклали спати". Мати з тривогою: "А як же змій?" Діти гордо: "Не хвилюйся, мам, змія душили, яйця розтоптали, кубло спалили".
Йде хлопець лісом, а на галявині на пеньку сидить стара і страшна бабця. Хлопець аж сплюнув, а бабця каже: "Я, між іншим, чаклунка, можу будь-які три твоїх бажання виконати, якщо ти виконаєш одне моє". "Добре, я хочу класну машину". "Вийдеш на дорогу, там тебе крузак вже чекає". "Хочу багато грошей". "В машині весь багажник буде забитий баксами". "Хочу красуню коханку". "В машині на задньому сидінні буде від ніг до голови красуня блондинка". "То яку послугу я за все це маю зробити?" "Яку, яку? Сексуальну, звісно ж". Зробив хлопець ту послугу і бігом з лісу, а бабця йому вслід: "Синку, а скільки тобі років?" "27, а що?" "Та нічого, такий великий, а в казочки віриш".
У школу на урок англійської мови приходить перевіряючий з міністерства і сідає поруч із Вовочкою. Вчителька нещодавно почала викладати, дуже хвилюється, але урок вести треба. Вчителька: я зараз напишу на дошці речення, а ви постарайтесь його перекласти на українську. Пише. У неї падає крейда. Вона нагинається, піднімає її і дописує речення. Хто тепер перекладе? Вовочка тягне руку. Боїться, але робити нічого, довелося запитати. Вовочка: була б спідниця коротше. Що? Геть з класу. Вовочка збирає книжки і зошити в портфель і з розмаху б'є перевіряючого по голові. Блін, не знаєш, не підказуй.
Накопав мужик черв'яків на риболовлю. Дивиться, а один черв'як такий маленький, що вирішив мужик його відгодувати. За рік пішов на риболовлю з цим відгодованим черв'яком, насадив його на гачок, закинув вудочку в ополонку, десь хвилини за дві виринає черв'як із двома лящами в зубах і каже: «Петровичу, а ти подумав, що поки я купався, вони ж могли мене з'їсти?»
Вчителька на уроці. А що нам дає курочка, скаже нам Марійка. Курочка нам дає яйця і м'ясо. А що нам дає овечка, скаже нам Петрик. Овечка дає нам шерсть і м'ясо. А що нам дає корова, скаже нам Вовочка. А корова дає нам домашнє завдання.
Мужик мчить на машині з величезною швидкістю, насолоджуючись потужністю двигуна. Раптом бачить табличку «Зменши швидкість 50 кілометрів». Мужик: можна ж було просто встановити відповідний заборонний знак, а раз вони цього не зробили, значить тут щось серйозне, і швидкість дійсно треба зменшити. Збавляє до 50 кілометрів на годину і через деякий час бачить: зменши швидкість 20 кілометрів. Збавляє до 20. Через півгодини знову табличка «Зменши швидкість 10 кілометрів». Сповільнюється до 10. І через годину він бачить вивіску «Ласкаво просимо в придорожній ресторан, зменши швидкість».
Три сестри одружились. Мама їм каже: не забувайте нас, пишіть листи. Тільки якщо писатимете про секс, то кажіть, що смажили бараболю, а то батько може прочитати і не те подумати. Перша донька пише: в нас усе добре, грошей багато, з чоловіком проблем немає, нічого нам не потрібно. Бараболю смажимо раз на рік. Мама думає: недобре. Пише друга донька: в нас усе нормально, грошей вистачає, смажимо бараболю раз на місяць. Мама думає: також не дуже, але вже краще. Пише третя донька: грошей немає, хата порожня, жерти нічого, бараболю смажимо тричі на день. А коли бараболі не смажимо, то він лиже пательню, а я смокчу ручку.